Слово «гетьман» є одним із найзагадковіших політичних термінів в українській історії. Кого лише не звали цим словом: і козацьких ватажків, і кошових, і Петра Сагайдачного, і князя Острозького, і Богдана Хмельницького з його наступниками. І з цим словом пов'язана неймовірна плутанина в текстах та головах аматорів історії, яким в результаті не вдається збудувати чітку послідовність і визначити спадковість української влади. Ну і що з того, запитаєте ви? А з того великі проблеми в розумінні, усвідомленні та відчутті нашого минулого. Бо погодьтеся, що одна справа – чітка державна структура з очільниками, які передають владу один одному, а інша – каша з гетьманів, отаманів та іншої старшини, яка то б'ється за булаву, а то приймає її від сусідніх королів, царів та султанів. Наше минуле в останньому випадку виглядає як суцільне дике поле, яке плавно переходить у руїну і закінчується колонізацією. Саме звідти родом ідеї про відсутність державницької традиції та штучність держави Україна. Ну, можливо, комусь і до вподоби така версія, але вона ніяк не сприяє державницькій свідомості українців і дає багато козирів ідеологічним супротивникам. Отже, ми вирішили раз і назавжди розібратися з гетьманами, а заразом і з іншою українською старшиною, щоб розвіяти туман навколо цього питання. І почнемо одразу з гетьманів. Бо саме вони є першопричиною всієї плутанини. Слово «гетьман» походить від німецького «гауптман», де «ман», як ви розумієте, означає людину, а «гаупт» – головний, основний. Ну, наприклад, «гауптштадт» – столиця, відповідно, «гауптман» – начальник. Ну і слово це прийшло до нас з Німеччини через Польщу та Литву, бо, власне, інших шляхів не існує. А дорогою зачепилося за згадану Литву, Польщу та ще й сусідню Чехію у формі гейтман та значенням воєнначальник. Так чехи називали гейтманом знаменитого воєводу часів гуситських воєн Яна Жижку. До речі, саме слово «воєвода» може слугувати найбільш точним перекладом сенсу слова «гетьман» на українську. Однак доля слів «гетьман» і «гауптман» невдовзі розійшлася. Гауптман залишилася назвою очільника невеликого збройного загону в німецьких та скандинавських країнах і згодом стало військовим званням, яке відповідає нашому капітану. А от слово «гетьман» зробило стрімку кар'єру. У королівстві польському виникли цілих дві гетьманські державні посади – великий гетьман коронний та польний гетьман коронний. Слово «коронний» тут означає належність до найвищих чинів королівства, тобто рівень управління державою. Отже, великий гетьман коронний командував коронним військом, тобто армією королівства. Спочатку король призначав гетьмана тільки на час бойових дій. Але після поразки у литовсько-московській війні у тисяча п'ятсот третьому році король Олександр Ягеллончик зрозумів, що цей дощ надовго, і зробив посаду гетьмана постійною, додавши до неї слово «великий». Посада польного гетьмана коронного походить від слова «поле», тобто поле бою. Після того, як з'явився великий гетьман коронний, який постійно опікувався військом приблизно як наш міністр оборони, Постало питання безпосереднього керування військом, тому польний гетьман коронний став заступником великого гетьмана з покладанням на нього функцій командувача. Якщо продовжити аналогії з сучасними званнями і вважати великого гетьмана коронного міністром оборони, то польного можна назвати, ну, приблизно головнокомандувачем Збройних сил. От, наприклад, проти нашого гетьмана Богдана Хмельницького воювали великий гетьман коронний Миколай Потоцький та польний гетьман коронний Марцин Калиновський, якого козаки вбили у битві під Батогом. Але про наших гетьманів ми поговоримо після того, як згадаємо гетьманів литовських. Бо Велике князівство Литовське і Руське, безперечно, мало своїх гетьманів, так само великого та польного, посади яких відповідали аналогічним посадам польських гетьманів. І одним з перших великих гетьманів литовських став князь Костянтин Іванович Острозький, який врешті обіймав цю посаду двічі. Ну а польний гетьман литовський Януш Радзивіл, який доволі успішно воював проти Хмельницького, після того, як став великим гетьманом литовським, уклав союз зі Швецією і разом із нею та своїм колишнім ворогом Гетьманщиною воював уже проти королівства польського у війні, яку поляки називають потопом. А взагалі-то великий гетьман литовський і великий гетьман коронний разом керували військовою потугою Речі Посполитої, оскільки вона, нагадаємо, звалася державою двох народів. Усі гетьманські посади в країні існували аж до її остаточного розділу у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Проте побутували ще й дрібніші гетьманські посади, які запроваджували козаки як на території Речі Посполитої, так і на землях війська Запорозького низового. Цілком логічно, що козацький гетьман, так само як і польський чи литовський, командував козацьким військом. Але при цьому він не був ні міністром оборони, ані головнокомандувачем. Повноваження гетьмана починалося в поході і після його закінчення припинялося. Для підкреслення цього тимчасового статусу щодо козацьких гетьманів вживали слово «наказний». Наказний – це той, що призначений наказом. Якщо військо запорозьке провадило одночасно два походи, наприклад, морський на Стамбул та суходільний на Річ Посполиту, то й гетьманів, відповідно, було два. А хто ж був міністром оборони у війську запорозькому, запитаєте ви? Ці функції виконував військовий осавул, який входив до уряду або так званого коша. Слово осавул, так само як і кіш, отаман, курінь, бунчук та інше, до речі, має тюркське походження і цим прозоро натякає, що свою державну традицію козаки успадкували від тюрків. І зараз саме настав час розібратися у цьому питанні. Адже ви на каналі імені Т Г Шевченка, я брат Капранов, і ми знову беремося за старе, тобто історію. Але для початку маємо щиро подякувати людям, завдяки яким можемо робити свою роботу для вас.
Це меценати каналу, які підтримують його фінансово на платформі Patreon, а також ті, хто допомагає нам одноразовими переказами на картки. Подякуйте їм разом з нами, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Дорога вказана Patreon та реквізити карток ви знайдете в описі відео. Тільки разом ми зможемо протистояти історичній війні, яка давно вже ведеться проти України нашими ворогами. І ефективною зброєю такого протистояння є книжки, зокрема мальована історія незалежності України, яка коротко, яскраво і послідовно розповідає про минуле нашої держави та веде безперервну історичну і державну спадковість від найдавніших часів до сьогодення. Під відео ви знайдете посилання на книгарню, у якій зможете замовити цю та інші наші книжки. Ну а якщо в коментарі до замовлення зазначите, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас. Ну і перед тим, як перейти до гетьманів та отаманів, ми нагадаємо основне правило роботи соцмереж. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. І це не просто римована абстракція, а заклик до реальних дій, тобто натискання на значок вподобайки та писання коментів, які важливі як для нас, бо ми хочемо знати вашу думку, так і для вас, бо вам після цього YouTube почне пропонувати цікавіше відео. Отже, державою військо Запорозьке керував уряд, який звався Кіш. Так само кошем звався будь-який козацький табір, зокрема й Січ, тому тут часто виникає плутанина. Причиною є те, що тюркським, або, якщо хочете, козацьким словом кіш іменувалося житло кочових пастухів, така собі повозка із встановленим на ній наметом чи куренем. Це значення згадує останній козак Микита Корж у своїх спогадах, про які ми зняли захопливе відео. Якщо вас цікавить, як жили козаки, обов'язково перегляньте його, бо це реальні свідчення справжнього запорожця. Єдині, до речі, бо інших не існує. Ну а оскільки словом кіш називалося житло, то не дивно, що в подальшому воно масштабувалося. Так само, як ми кажемо рідний дім на своє село, на свій край, на всю країну, козаки кошами називали свої табори аж до головного, тобто Січі, яку Микита Корж теж зве кошем. Отже, козацький уряд, який також мав назву Кіш, обирався козаками Січі і складався із кошового отамана, військового судді, військового осавула, військового писаря. Одразу треба зауважити, що визначення «військовий» тут треба розуміти не як той, що воює, а як той, що стосується всього війська запорозького, військо військовий, а інакше було б воєнний. Крім згаданих посад, до складу коша входили також курінні отамани, тобто очільники куренів. Щодо куренів, нагадаємо, що це були військово-адміністративні підрозділи війська Запорозького. А слово курінь вони успадкували від кочових тюрків, які звали так свої пересувні селища і відповідні загони воїнів, які ті утворювали. Слово «атаман» також тюркське і означає старший керівник. Ата – це батько, ман – людина. Отже, слово не лише схоже на німецьке гауптман, гетьман, але й означає те саме. Одну з перших згадок отаманів на українській території знаходимо в описі битви на Синіх водах.
Там цим словом звали посланців від золотоординських ханів. Але у війську запорозькому слово «отаман» часто пропускали, називаючи очільника куреня просто курінним, а очільника коша просто кошовим. Ну і останнє на сьогодні тюркське слово у назвах козацької старшини – осавул. Перекладається просто як начальник. Отже, керівництво війська Запорозького обиралося на козацьких радах, які могли бути різного складу і рівня. Чорні, тобто переважно з козацької голоти, великі за чисельністю, генеральні або місцеві за значенням. Зазвичай старшину обирали на рік, після чого вона звітувала про результати свого панування і могла бути обрана ще раз або ж замінена. Головою козацького уряду коша був кошовий отаман. Він мав широкі повноваження і затверджував обраних радою решту членів коша: військового суддю, військового писаря, військового осавула та інших важливих людей, військового товмача, який відповідав за переклади, а значить і міжнародні зв'язки, військового довбиша, який керував литаврами, тобто службою оповіщення, військового кантаржія, що відав мірами і вагами, адже основу економіки Січі складав ярмарок. Призначав або затверджував кошовий і керівників військових походів, тих самих наказних гетьманів. І ще раз зауважимо, слово «військовий» тут означає не належність до збройних сил, а масштаб діяльності. Бо паланковий, скажімо, писар – це місцева паланкова адміністрація, а військовий – центральна усього війська Запорозького. Тому поруч зі словом «військовий» вживали кошовий. Кошовий писар, кошовий довбиш тощо. Отже, військовий суддя у коші, як ми можемо здогадатися, виконував функції верховного судді всієї козацької держави. Військовий осавул був міністром оборони, військовий писар – керівником адміністрації, тобто відповідав за документи і документообіг. Саме в його службі працював згаданий нами останній козак Микита Корж, який розвозив накази по паланках. Прикро, звісно, що більшість цих наказів та взагалі документів війська Запорозького була так чи інакше знищена загарбником, тобто Російською імперією, тому ми не можемо їх дослідити. Ну а курінні отамани у складі коша представляли інтереси своїх куренів і були чимось на кшталт нинішніх мажоритарних депутатів. А проте існували ще й паланки – місцеві адміністративні утворення на землях війська Запорозького. Історики досі не можуть дійти спільної думки, коли вони з'явилися. Одні кажуть разом із Гетьманщиною, інші від самого початку. Єдине, що не викликає сумнівів, паланки та курені – це не одне й те саме, адже кількість тих та інших завжди сильно відрізнялася. А отже, щоб ми з вами не плуталися, пропонуємо таку модель. Паланки – це як нинішні районні адміністрації, а курені – як нинішні виборчі округи. Нас же не дивує, що одного мажоритарника ми обираємо від шматка Великого Києва і так само одного від кількох районів області, а іноді навіть не цілих районів, а покраїних на шматки. Так само і курені. Це була система представництва у владі, тобто в коші місцевого населення.
Ну а паланки – система виконавчої влади, тобто управління територіями. Така аналогія дозволяє чітко розкласти все по поличках і запам'ятати. Утім, військо Запорозьке було не одне. Як знають уважні глядачі нашого каналу, існувало ще так зване військо Запорозьке реєстрове. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році король Польщі Сигізмунд другий Август своїм універсалом заснував його королівської милості військо Запорозьке. Суто військове формування, яке служило королю та отримувало за це від нього платню. Усі імена козаків було записано до реєстру, через що їх назвали реєстровими. Керував цим формуванням старший, що його призначав король. Кількість реєстрових козаків почалася із трьох сотень і поступово зростала, оскільки зростали масштаби військових операцій польської корони. За умовами Зборівського договору, реєстр війська Запорозького налічував уже сорок тисяч осіб. Ну, але це вже був не старий реєстр, а фактично встановлення козацької автономії під рукою короля. Ну, а крім того, невдовзі після утворення Гетьманщини він був просто скасований. Утім, тенденція до зростання чисельності зрозуміла. Окрім старшого, призначеного королем, керівництво реєстрового козацтва складали суддя, писар, кілька осавулів, полковники та сотники. Тобто все як на Запоріжжі, з тією різницею, що замість куренів тут були полки та сотні. І саме за цією ознакою їх легко ідентифікувати. Отже, якщо ви почуєте слово «сотня», значить це реєстровці, як курінь січовики. З приємного. У реєстровців немає плутанини між паланками та куренями, бо замість них полки і сотні, утворення суто військові. Із розвитком військової справи, прогресом у зброї та фортифікації в обох козацьких військах виникла нова старшинська посада – обозного. Це був фактично начальник штабу, якому підкорялося все військове господарство, господарчі та тилові служби, в тому числі довбиші та гармаші. Він виконував дуже важливу роботу і ніс за неї велику відповідальність, тому обозний зазвичай був другою людиною в керівництві. Описана ситуація змінилася у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, коли на українських землях виникла нова козацька держава – Гетьманщина війська Запорозького. Вона сплутала карти не лише сусіднім феодальним державам, але й майбутнім історикам. Бо очільником Гетьманщини першою особою держави став гетьман. Мало того, він на початках був наказним гетьманом, тобто очільником походу. Нагадаємо, що Богдана Хмельницького очільником походу на Річ Посполиту призначив кіш війська Запорозького на чолі з кошовим Федором Лутаєм. Уявіть собі масштаб проблеми. І ще вчора словом гетьман назвали ну буквально кожного керівника військової експедиції, ще й польських та литовських воєначальників. А сьогодні гетьман – це керівник цілої держави. Як тут не заплутатися? Тим більше, що все те, про що я зараз розповідаю, не було затверджено у Конституції, адже перша Конституція з'явилася пізніше. Вся державна система трималася на традиції і домовленостях, права і обов'язки розширювалися, звужувалися та мігрували.
В документах, листах, угодах, грамотах теж не трималися тоді системи. Навіть титули монарших осіб не уникали перекручувань. Якщо хочете переконатися, спробуйте простежити, як слова «король Русі» у титулі польських королів потроху перетворилося на князя, пана і дідича. І це королі з їхньою бандою геральдистів та хроністів. А тут козаки, за якими залишилося дуже мало документів. Однак ми з вами живемо в епоху чітких конструкцій як у бізнесі, так і в державі. А плутанина в історії – це не те, що сприяє її розумінню. Тому пропонуємо провести чітку історичну лінію за датою створення Гетьманщини. До тисяча шістсот сорок дев'ятого року, коли не було Гетьманщини, зате існувало реєстрове військо, слово «гетьман» означало просто керівник військового походу. Їх було багато, вони керували як реєстровцями, так і січовиками, могли змінюватися протягом одного походу, причому жодної спадковості у цьому званні не простежується і не може простежуватися. Бо це керівник військового походу, який втрачає посаду разом із закінченням воєнних дій чи після поразки. Державою війська Запорозьке тоді керував обраний радою кошовий отаман, а військом запорозьким реєстровим призначений королем старший. А от у тисяча шістсот сорок дев'ятому все змінилося. Слово «гетьман» стало означати очільника держави Гетьманщина, якого обирала козацька рада. І список гетьманів, включно з розколом на ліво та правобережних, чітко визначений та, можна сказати, канонізований. Усі вони очільники державних утворень. Держава Гетьманщина поділялася на полки і сотні, і це були не військові, а адміністративні одиниці, що їх очолювала відповідно полкова та сотенна старшина. Ну а на самій горі була так звана генеральна старшина. Генеральний обозний, генеральний суддя, генеральний писар, генеральні осавули. Про ці посади ви вже чули. І з тою різницею, що замість військовий тут же присутня генеральний. І функції їхні практично не змінилися. Але на додачу було введено додаткові посади. Генерального підскарбія, який відав скарбницею, та генерального бунчужного зі змінними повноваженнями, який був таким собі заступником гетьмана з особливих доручень. Генеральна старшина утворювала Генеральну військову раду, так звався уряд Гетьманщини. Реєстрового козацтва вже не було, не було їхнього старшого, а от військо Запорозьке збереглося і продовжувало керуватися власним кошем на чолі з кошовим отаманом. Складалося з куренів як представництво територій і адміністративно поділялося на паланки, які керувалися полковниками. Окрему гілку складає історія ханської України на чолі зі своїм гетьманом Дубосарським. Про них в нас є відео. Але гетьман Дубосарський був очільником козацького державного утворення під рукою кримського хана, так само, як і гетьман Лівобережної України, очільником козацької держави під рукою московського царя.
Так що тут плутатися не доведеться. Отака виходить структура козацької державності. Непроста. Але скажіть, у якій країні тоді були прості системи? Це пізніше вже Орлик з Гордієнком написали Конституцію, де зафіксували систему влади, але народилася вона саме так, з традицій і спадковості у погоні за суспільством, яке невпинно розвивається. Можливо, не все у цій картині відповідає ситуації на якийсь конкретний рік чи реквізитам конкретного документу, який дійшов до нас. Проте, безсумнівним залишається одне. Козаки мали свою демократичну систему влади, розвивали її та вдосконалювали. І саме вона стала основою першої європейської конституції. А навмисним і ненавмисним спробам заплутати все, користуючись неоднозначністю документів та термінів, які дійшли до нас, ми можемо протиставити логічну і зрозумілу картину, яка все розставляє по своїх місцях. Адже Україну завжди творили українці, а ми, як показує сучасність, не найгірші і не найдурніші у світі. А все це тому, що спираємось на досвід і традицію предків, на те, що зветься українською історією. Ну а щоб її знали та усвідомлювало більше українців, розповсюджуйте це відео, підписуйтеся на канал, коментуйте і не забувайте вічних істин. Кожному воздасться по лайках його.